Мені в нас тоді
Історик доклав чимало зусиль у підготовці наукового видання «Історія міст і сіл УРСР. Рівненська область». Допомагав у створенні та відкритті експозицій інших музеїв області. Одним із перших на Рівненщині почав досліджувати тему козацтва. Державний музей-заповідник «Козацькі могили», вважають колеги, також його заслуга.
Я знаю, що він писав на цю тему дисертацію, тобто він один із перших підняв питання визвольної війни, одним із перших підняв тему козацтва і був із тих, хто цей музей практично все зробив для того, щоб цей музей існував. І навіть якби він більше нічого не зробив, тільки це, вже місце в історії нашого краю було б йому забезпечено.
Всі, хто працюють там зараз і в музеї на козацьких могилах, вони пам'ятають його працю, його допомогу в створенні експозиції, коли музей практично починав своє існування і необхідно було мати спеціаліста в цій справі. І до сьогоднішнього дня збереглися, тобто основна той план експозиції, який був задуманий ще в початку створення музею Гурієм Васильовичем.
Наприкінці 80-х Гурій Бухало разом із однодумцями врятував музей-заповідник «Козацькі могили». Стаття краєзнавця та письменника Євгена Шморгуна в газеті «Зміна» викликала величезний резонанс серед жителів області. В результаті чиновники відмовилися від своїх планів.
І ми підняли на ноги, ну, кілька сотень тисяч людей. Це вельми велике. Нам прийшло 250 тисяч листів, підписів за заборону саме нарощувати четвертий блок і оце, щоб реконструкція Криницького водоймища. І це привело до того, що той блок зупинили будувати, переробили систему саму і так не піднімаючи цього, там вже зовсім інші стоять охолоджувальна система без підйому води. Ми вберегли оці козацькі могили від затоплення. Це частину Рівненської і Волинської області, це 2,5 тисячі було затоплено, а мало ще 1000 гектарів.
Хто рано підводиться, за тим і діло водиться. Щоб встигнути зробити все, Гурій Бухало рано починав свій день.
Це трудоголік, в першу чергу. От він мені прикладом є, тому що я теж жайворонок, і він жайворонок. Що людина, яка встає в 5 годин ранку, мені була досить зрозуміла, бо і він в 5 годин ранку вставав, і зразу сідав за роботу. І він ще до 9 години до роботи встигав надрукувати якусь статтю, щось придумати. Пішки йшов на роботу і швидко ходив завжди. От коли ми з ним удвох ідемо, то я, значить, бігла підтюпцем.
Коли людина досягає якихось вершин, стає професором, там, науковцем, Вона інколи, знаєте, вбачає в інших людей конкурента. Вона неохоче ділиться інформацією. Оце я знаю, добре, я напишу, хай тоді я подам, тоді я поділюся, а так до того нікому нічого і не треба знати. Або, ну, з'являється такий певний гонор. У нього цього абсолютно не було, це все було в нього відсутнє. І коли я щось знаходила в якихось тих селах, ще таку інформацію, яку він не знав, він щиро радів. Гурій Васильович, я, знаєте, я от те і те знайшла. Ох, як це цікаво, як це цікаво, ви повинні про це написати. Цього, значить, ніде немає.
Досвідчений краєзнавець звик працювати з першоджерелами. Він багато часу проводив у Рівненському архіві.
Він знав краще фонди, як наші працівники окремі, тому що в дійсності він жив цим. Людина просто на відстані каже, це не там, в цьому фонді не та інформація.
1995 року Гурій Бухало на запрошення тодішнього ректора Руслана Постоловського починає працювати у Рівненському інституті слов'янознавства. Пізніше викладає ще й у духовній семінарії. Він завжди вболівав за студентів, намагався поділитися з ними своїми знаннями.
Це людина дуже високого інтелекту. Я вам скажу, як от відомий гуманітарний вчений, такий як академік Ліхачов Дмитро, говорив, що інтелігентом не можна прикинутися. То так я б сказав би про Гурія Васильовича, що він був справжній український патріот і інтелектуал.
На мою думку, ну, не тільки на мою думку, всіх викладачів, очевидно, студентів, Гурій Васильович користувався абсолютною популярністю серед студентів. Тому що не тільки матеріал, який в підручниках, в якихось доступних книжках, а він їм розказував те, про що вони ніде прочитати не могли. Він дуже переживав, коли хтось із студентів не здав іспит. Для нього це була трагедія, насправді. От. Тому він старався і якусь додаткову зустріч організувати, от, і все таке інше.
Гурій Бухало брав активну участь у громадському житті міста. Як історик завжди допомагав своїми консультаціями та порадами.
Саме його зусилля, його ініціативи з підтримкою нашої фракції, тоді ще Народного руху України, пізніше Української народної партії, призвело до того, що назви, окупаційні назви наших вулиць і майданів одержали українські назви. І обличчя міста Рівного саме завдяки Гурію Васильовичу Бухало стало більш українським.
З 1994 року Гурія Бухала тричі обирали депутатом Рівненської міської ради. Незважаючи на свою зайнятість, він завжди знаходив час для вирішення проблем виборців.
Разом зі мною з 94-го року він працював в комісії соціального захисту. Я був головою комісії, Гурій Васильович був секретарем комісії. І в нашу комісію входило освіта, наука, культура, медицина, соціальний захист. І нас 5 чоловік обіймали цей великий фронт роботи. У нас не було помічників, там помічників депутатів, ми самі ці питання рішали. Треба було вести всі протоколи засідань, давати звіт, готувати на сесію документи. І секретар нашої комісії Гурій Васильович все бездоганно це виконував.
Гурій Бухало був люблячим чоловіком і батьком. Для своїх дітей він залишив чимало фотографій та приємних спогадів.
Я завжди знаходила спільну мову з ним, і завжди він зі мною ділився, де він перебував, чи в товариствах, чи в яких семінарах. Він завжди ділився, і він мав підтримку із моєї сторони. Допомагав по господарству, коло хати є невеличкий клаптик землі, де обробляв, садив дерева, кущі. Він любив займатися фотографіями, особливо в дитинстві. Діти від народження і до дорослого віку мають альбоми, по 5, по 6 альбомів.
Найбільше мені запам'яталось, коли я прийшла до нього в лікарню, і він був дуже схвильований. Сказав мені таку фразу, що ти знаєш, я дуже мало ще зробив в цьому житті, мені так шкода, що я мало зробив.
На цій друкарській машинці Гурій Бухало надрукував понад 700 наукових статей та історичних досліджень. Він чимало зробив для краєзнавчої науки Рівненщини та міста. Життя Гурія Васильовича – це шлях людини, яка отримувала істинне задоволення від своєї праці.